От знаходимо архівні документи. 1906 рік. Статут Харківського художнього училища. Воно тоді було не на Іванівці, а разом було інститут художній і художнє училище на нинішній вулиці Мистецтв. Тоді вулиця Краснознаменна. Отам було два ці заклади навчання. При цьому Рєпіну не подобалось неправильне керівництво, делікатне, кажу, не дословно. Він сказав більш грубо. Делікатно, не сподобалось неправильне керівництво художньої освіти в Харкові. Рєпін сам написав статут Харківського художнього училища і поїхав до імператора, рівень Рєпіна, попити чаю. Імператор на першій сторінці статуту пише: «Столыпину к исполнению, согласен с Репиным, быть по сему», і автограф імператора. Після цього Ілля Єфімович приїхав з цим статутом в Харків до мера, поклав, я теж делікатно кажу, на стіл цей статут і сказав: а тепер художня освіта буде так, як я скажу, і керувати будуть художню освіту професіонали. І Рєпін за цим дуже пристально, серйозно слідкував. І всі знають, що в 1914 році до 70-річчя Ілля Єфімович Рєпін хотів приїхати в Чугуїв. І коли він кинув клич, що він їде на батьківщину, там буде і діловий двір, там почали будувати все. Художники, хто мав хоч якісь гроші, скупали клаптик землі, там, щоб хатинку якусь, щоб бути поруч з Рєпіним. Але війна 14-го року не дала змогу йому сюди переїхати, але ж Рєпінський зал, ну до війни я беру на увазі, це один із кращих на Україні. Він теж втіхаря приїхав подивитися, як він виставлений в Харкові. Але йому сподобалось. Ну, Рєпіна не пізнати не можна було. Його пізнали, що це Рєпін. І останній раз, коли він приїздив в Чугуїв, це тільки на смерть матері. Після смерті матері він більше в Чугуєві не був.